Вітаю, мої дорогі. Так само і наша школа запалює серця, запалює свідомість, пробуджує вас. Для цього і призвана. Так само і я намагаюся запалити вашу свідомість, допомогти вам, освітити світлом ваш шлях, щоб ви могли здолати всі його труднощі. І сьогодні я вирішив дати більш розгорнуте відео саме про школу. Ну, перший меседж. Спосіб зі мною зв'язатися, про те, що ви запитуєте, будь ласка, уважно. Я прошу зв'язуватись зі мною через месенджер Facebook. Так, я рано чи пізно побачу ваш допис і в інших способах. І на пошті я колись побачу, і в месенджері Інстаграму, і десь ви там щось прокоментували. Але месенджер Фейсбуку для мене найзручніший. Я його читаю принаймні кілька разів на день. Ви зв'язалися, ви задали запитання про навчання, ви прослухали це відео, а їх іще десятки відео про школу, ви послухали інші відео, і у вас єдиний запис: хочу навчатися 27-го вже або наступний захід, і ви попросите спосіб оплати в залежності від країни перебування, і ви оплачуєте, вас приєднують до групи Skype. Зараз технічні питання, пробачте, але я мушу це проговорити, не роз'єднуючи. Заняття школи по ступеням проходять, перше заняття проходить скайпом, групою. Так, можливо пройти школу і в індивідуальному навчанні, але оплата просто вдвічі дорожче. Просто майте собі на увазі. Хтось хоче індивідуально, він отримає. На сьогоднішній день поки що в основному групи проводжу я, але я готую для себе не то що заміну, підмогу.
У вигляді моєї учениці з Канади Оріста Сан. Ви вже її багато хто знаєте. Будь ласка, підписуйтесь на її ресурси і канали. Я її готую для проведення першого, другого ступеня і для англомовної аудиторії. Але і україномовну аудиторію теж скоро буде вести Оріста. Тобто я ще недовго буду проводити особисто першу і другу ступінь, третій і четвертий ступінь буду проводити поки що тільки я. Отже, про нашу школу. Наша школа одна з найдавніших на планеті. Можливо, є інші і, можливо, більш давні, але наша школа заснована з часів Лімурії в Лімурійському храмі Вознесіння, і де я був жрецем Вознесіння і займаюсь процесом Вознесіння саме з лімурійських часів. Я маю 25 956 останнє втілення, і всі ці втілення, багато з них я займався цими питаннями. Тепер я відновив, мені була, я не знаю, обов'язок, честь відновити школу тепер. Ми відновили зв'язки з єгипетським періодом, атлантичним і лемурійським періодами школи. Нашій школі була довірена честь зберігати весь цей час Святий Грааль, те, що ми називаємо Святим Граалем. Ми відновили зв'язок людства і продовжуємо відновлювати зв'язок людства з енергіями, з реліктовими енергіями, які створювали передумови для створення свідомості першотворця всього сутнього енергіями фазеків. Але це все буде у нас на третьому ступені. Як проходить навчання? Навчання раніше проходило в ашрамі, проживали по 30-40 років учні і навчалися. Тепер, коли наша школа була відновлена, трошки було теж по-іншому, ми носилися з учнями. Тепер ми теж з вами носимось. Я супроводжую особисто учнів весь час. Ви будете мати весь час можливість задати особисто мені питання і обов'язково отримаєте і відповідь, і допомогу, якщо вона необхідна. Кожен ступінь включає в себе семінар, практикум, де проходять активації, те, що люблять називати в інтернеті посвятами.
І, звісно, передаються техніки, якими ви працюєте самостійно під моїм супроводом. Отже, тепер поетапно, що вам надасть перший ступінь вже. Перший ступінь передасть вам техніки для роботи з енергіями. Ви навчитеся відчувати енергії, пропускати енергії, очистите свій канал зв'язку з вищими силами, з планетою, згармонізуєте його і посилите. Очистите чакральну систему, очистите систему тонких тіл і взаємозв'язок з і зовні, і в своїй енергоструктурі. Також ви почнете працювати і відпрацьовувати родові програми, ви почнете, і я сподіваюся, що досить швидко відпрацюєте свої образи, свої страхи і таке інше. Для цього вам будуть передані певні техніки. У вас буде передана активація по роботі з своїм потоком думок для його повного очищення. І весь цей комплекс робіт вас підготує, очистить вас, згармонізує, емоційний стан стане набагато краще, ментальне тіло буде почищено, очищені, я вже казав, чакральна система, система тонких тіл, і відновиться їх нормальне функціонування і взаємодія з Всесвітом, з планетою і таке інше. І це підготує вас для роботи з другим ступенем, який цей ступінь допоможе вам повністю відпрацювати карму. Так, більшість наших учнів має можливість, та практично всі мають можливість, залежить від роботи, вийти з так званого колеса сансари, повністю відпрацювавши карму. Для цього саме існує техніки першого, другого ступеня. Техніки другого ступеня дозволять вам згармонізувати ваші стосунки з вашим ближнім кругом і допоможуть вам далі рухатися в гармонійних стосунках з своїми близькими і відпрацювати вашу карму, відпрацювати в першу чергу карму, пов'язану зі злом. Будуть передані техніки, які допоможуть вам домовлятися з вашими близькими і неблизькими. І саме головне, в некомфортних стосунках, в критичних ситуаціях, в агресивних ситуаціях ви зможете завдяки цим технікам співпрацювати зі своїми близькими. Зауважу, що завдяки технікам другого ступеню у вас почне активуватися тіло світла, те, що ми називаємо христосвідомістю, і почне запуститься процес гармонізації і відновлення цілісності вашого я, звісно, і поєднання з вашим вищим я. Третій ступінь – ступінь посвят, який дозволить вам <clears throat> від'єднатися від егрегорів, активувати ваші хроніки Акаші, включаючи минулі життя в інших світах. Ви отримаєте надзвичайно складну посвяту, активацію, пов'язану з сіменем життя, квіткою життя, плодом творіння і меркабою, древом життя. Пройде активація кундаліні, яка активує в п'ятий вимір вашу чакральну систему і дозволить ефективно рухатись далі і співпрацювати вже з такою структурою, як куб Метатрону. Четвертий ступінь <clears throat> якраз і почне працювати з сакральною геометрією, але про це трошки далі. Так от, ця активація раніше займала біля 2 років. І виходить вона на активацію тіла Вознесіння. На сьогодні ми, і це було 13-14 активацій з кроком в 2 місяці. На сьогодні ми це робимо на третьому ступені в один день. Наступне буде активована ваша дорога для відкриття вашого і реалізації вашого найвищого потенціалу цього життя і відкриття вашої місії. І вас очікує наприкінці третьої ступеню, звісно, що дві величні посвяти. Вам буде даровано зменшена копія енергетична Святого Граалю, буде розміщено в ваше серце і буде активовано в вашому ДНК реліктові енергії, які створили передумови для створення свідомості першотворця енергії фазеків. Це відверто, перші три ступені вам збережуть до 50 років духовної роботи. Ви просто на швидкісному ліфті проїдете цей шлях, який люди покладали не одне часто життя для того, щоб досягти цих результатів. Отже, <clears throat> четвертий ступінь зараз готується, ще ніхто його не проходив. І це буде і часово-просторові континіуми, і сакральна геометрія, і куб Метатрона, і куб Овена, і багато-багато чого цікавого. Я в подальших відео буду більш детально зупинятися на Темі четвертого ступеня. На сьогоднішній день він готовий, четвертий ступінь готовий на 80% для реалізації. Тому дуже скоро ми заявимо можливість пройти четвертий ступінь. Отже, 4 ступені, 4 семінари і самостійна робота під моїм супровідом. Також ви будете приєднані до чату школи, і це дасть можливість вам спілкуватися з однодумцями, задавати питання, брати участь в дискусіях, висловлювати свою думку. Саме головне, що ви отримаєте, це молитовну допомогу школи, коли це потрібно, і про школу. Наша школа ніколи не створювала егрегорів. Наша школа має канал. І як тільки ви проявляєте ініціативу йти в учні, ви приєднуєтесь під цим каналом, і що це вам дає? Це посилює вашу духовну силу, посилює ваші молитви і ваші медитації, і захищає вас, дає додатковий захист. На сьогодні наша школа має надзвичайно потужний захист на нашій планеті, на тонкому плані. І ми цей захист постійно підтримуємо і посилюємо. Наша школа є авангардом, який до людства, якому доручено на сьогоднішній день написати нові скрижалі людства. І школа проводить дуже потужну роботу планетарного масштабу для того, щоб людство отримало шанс, і ми його отримали. Це багаторівнева робота по зміні цивілізації рабів на цивілізацію любові, успіху, <clears throat> радості, щастя, багатства для всіх. А головне – миру, цивілізації без війни. Ми цією роботою кропіткою займаємось досить довго, системно, постійно, щоденно. Наша школа привела в цей світ містичну істоту захисника України крилату рись по імені Любомир. Ви можете побачити цю інформацію в моїх інтерв'ю. Звертайтеся за допомогою, за захистом до Любомирчика. Він з радістю до вас прийде. Діліться цією інформацією. Отже, наша школа не диктує вам, коли вам прийти, коли вам піти. Вона працює для вас і в зручній для вас формі. Записи семінарів у вас будуть. Значить, вам потрібно просто месенджер Фейсбуку для зв'язку зі мною і скайп для того, щоб проходити семінари.
Ну і телеграм для телеграм-чату, для спілкування з нашим товариством. Отже, запрошую. Ми всім раді. Якщо вам щось не подобається, ви можете піти по-французьки, можете дуже громко стукнути дверима, хоча таке не відбувається дуже рідко. Я не пригадаю вже останні роки, коли таке було. Але тим не менше, ви собі хазяїн, ваша свобода не обмежується, у вас нічого не крадеться, ваші енергії тільки поповнюються, а здібності ростуть. Отже, запрошую вас на навчання в нашу школу з любов'ю, ваш майстер Овен Стефан. Якщо у вас є питання додаткові, будь ласка, йдіть на мої канали і ресурси, підписуйтесь і перевіряйте, чи працюють мої техніки. Перевіряйте, перевіряйте, перевіряйте. Вже моїми безкоштовними відео десятки і сотні людей зцілено від досить потужних хвороб. Читайте коментарі, вони всі аутентичні, жодного підробного коментаря ви не побачите. Можете зв'язатися з авторами тих коментарів, вони вам, не думаю, що дадуть відповідь на запитання додаткові. Пробуйте техніки на собі, вони всі прості, робочі, ефективні, потужні. Отже, я запрошую вас в цю подорож до зцілення вашого життя, його обставин, до зцілення ваших стосунків, фінансів, вашого фізичного тіла, для духовного розвитку, для того, щоб отримати найновітнішу інформацію від Всесвіту, від Першотворця, від вашого серця. Обіймаю вас, чекаю. Отже, наступний перший ступінь, 27 листопада, далі буде. Тому, якщо ви не встигаєте на цю дату, то, будь ласка, прошу, будуть наступні, наступні. У нас школа працює 12 місяців в році, 24 на 7. Учні у нас по всьому світові. Ми вас чекаємо, любимо і готові допомогти. Ми для того і існуємо. Академія майстер Овен Стефан чекає вас з розкритим серцем, дверима і обіймами.